США більше не вимагають від України підписати мирний план до 27 листопада. Про це повідомляє німецький Більд. США відмовилися від жорсткого ультиматуму щодо підписання мирного плану до 27 листопада. Тепер Вашингтон надав більш гнучкі терміни для узгодження документу. Підписання залежатиме від результатів переговорів, а питання американської підтримки України не пов'язано з конкретною датою. Хоча щодо питання підтримки треба навести цитату представниці Білого дому Левіт, яка давала брифінг і сказала про те, що США надали Україні значні обсяги допомоги і продовжують продавати зброю, але це не може тривати безкінечно. Ну, ви зрозуміли сигнал і натяк такий дещо. Це знову ж таки, щоби дещо нас так, скажімо, в цьому плані, знаєте, так стимулювати до пришвидшених рішень.